Я дякую вам за те, що ви тримаєте лінію фронту, за те, що дуже багато з вас, як і всі люди по всій Україні, долучаються до того, щоб зупинити, зупинити кровопролиття по всій Україні. Людина і хотіла б щось зробити, але вона не може зробити щось, якщо вона не піде в якусь партію. Люди йдуть в партію, вони попадають в партійну залежність. Система перекручує під себе і все виходить просто в рішалово. Для того, щоб цього не було, людям треба дати механізм відкликання. Механізм відкликання депутатів. Розумієте, кожна людина, вона самодостатня. Дай розвиватися людині, вона розвине державу. Тільки треба будувати державу не по принципу піраміди, а по принципу перевернутої піраміди. Коли кожна людина може заробити і дати більше своїй державі. Тоді...
Уберите жидов из власти, и все. Уберите жидов, покуда будет власть.
Ось кандидат. Ви говорите, приберіть від влади. А тепер давайте подумаємо, хто в них охорона. А охорона в них українці, які беруть гроші і лягають за них під кулі, захищаючи їх. Ви просто запам'ятайте одне, що, по-перше, треба Верховну Раду закрити на початку її роботи. І якщо ті, кого ви привели, не виконують перші три дні свої перші обіцянки, я не кажу там обіцянка розвинути Україну, зробити квітучою, да, це можна роками, тисячоліттями, десятиліттями робити. Але якщо є якісь конкретно вказані умови, от, наприклад, Верховна Рада говорила зняти недоторканність депутатів народних. Вони це зробили? Не зробили. От перші три дні вони це не зробили. Да? Немає механізму тиску на владу, немає механізму її контролю. І влада не відчуває відповідальності. Потрібно зробити так, щоб до влади було приходити невигідно. Щоб туди йшли люди, пасіонарії, які дійсно хочуть щось змінити, які готові працювати, забути про своє життя, забути про свою родину, забути про свій вільний якийсь час, а просто працювати для того, щоб ставало іншим краще. Іншим, а не їм.
Пані Надія, скажіть, будь ласка, як так сталося, що а, до приїзду з Московії на святу українську землю ви, ви мали космічний рейтинг серед громадян України? І як так сталося, що після року вашого е, сидіння у Верховній Раді, який рік там навіть менше, да? Е, так як вас любили, так вас зараз і ненавидять. Скажіть, будь ласка, як так сталося, як можна було просрати такий космічний рейтинг і такі е, надії, які полагала на вас держава?
То рейтинг мені створювали всі телеканали, е, ваші однопартійці піарилися на моєму ім'ї.
А ви знаєте мене, да?
І всі вас, е, ну мені тільки що сказали, здається, що ви з партії Ляшко.
Да. Да?
І от я почула це в натовпі, так?
Да? Да?
Да? Знаєш, був космічний, так. Я вийшла, і люди на мене дивилися так, ніби завтра трапиться чудо. От просто якесь диво. Але ви розумієте, жива людина – це не Ісус Христос. Після мене не можуть просто прозріть незрячі піти хромі. Я просто людина. Я витримала те, що я витримала. Багато те чи мало, хтось витримав більше, хтось витримав менше. Але я просто людина на місці.
Було вернутися такою відго... відгодованою, як, як порося, як українське порося. Як можна було з полону ви... ви...
Як я ставлюся запитання, як ви ставитесь до блокади на залізниці на Сході? Хтось з ворогом торгує, так як, наприклад, влада. А хтось, наприклад, е, виходить на блокаду. Але я дякую вам. Да, скажуть, депутат Савченко роздає гроші. Ну да, за таке свинство можна заробляти.
Скільки зарплата? Дай хоч більше! Дай хоч більше!
Зарплата шістнадцять тисяч.
Я, дякую, я забираю! Я забираю.
Тоді таке питання, ви кажете, що ми повинні просити прощення у, у жителів Донбасу. Скажіть, я воював е, в АТО, так? У сімдесятій бригаді. У кого я должен вибачення просити?
Можна відповідати? Потім пахаю.
Не, не понял.
Чому у вас двоголовий орел на куртці?
Де? Когда была Юлия Тимошенко, я не звертав уваги, наверное, китайський.
По-моєму,
Я не відповіла, на жаль, на питання газу. Я зрозуміла.
У нас вибувається свій газ.
Напевно, найбільше досягнення за цей рік, поки я є депутатом Верховній Раді, це те, що я відмовилася від недоторканності. Я написала заяву, тому що стаття п'ята Конституції України говорить про те, що народ є джерелом влади. І якщо в народу немає недоторканності, то чому вона повинна бути в депутатів? Про це говорили перед Майданом, влада, яка прийшла зараз, говорили, обіцяли, так ніхто цього не зробив. Третя річниця Майдану, третій рік війна і третій рік це тільки на плечах людей, а влада ніяк не несла ні за що відповідальності, так і не несе. У мене є бачення, за цих півроку я зрозуміла, як можна це змінити. Це можна змінити зміною політичної системи в Україні. Для цього е, потрібно владу формувати знизу до гори, а не згори донизу, як вона зараз формується, і обов'язково нести відповідальність. Для цього повинно бути, повинен бути механізм відкликання. Влада повинна, е, народ повинен впливати на свою владу. Що таке механізм відкликання? Якщо ви обираєте свого селищного голову, у вас є право його референдумом відкликати. І з селищних голів повинна складатися районна рада. Якщо у вас є механізм відкликати селищного голову, то в районній раді він буде діяти точно так же чесно, тому що не залишиться вибору. Зараз відбувається так. Якщо ти хочеш стати депутатом, ти е, купляєш місце в партії, або купляєш його президента, купляєш в когось повище, і ти знаєш, що тобі гарантовано чотири роки щасливого життя і вільного грабування народу. І ніхто за це не несе відповідальність. Якщо в людей буде механізм відізвати, то зразу пропаде якби механізм купувати посаду, бо ти можеш віддати гроші наверх, а ніхто тобі зверху не буде гарантувати, що ти там протримаєшся всі чотири роки. Так само відпаде право телефон, телефонного дзвінка, коли там зверху призначають когось донизу. Тільки вибір від громади, тільки вибір догори, поступово, почергово, а не навпаки. Точно так же зараз от іде децентралізація. Ну, її дуже роблять обдурливим шляхом для людей. Вам говорять, що ви начебто об'єднаєтеся, а це тут вам все одно приведуть, поставлять, кого ви маєте вибрати, і той, кого ви виберете, вкраде у вас останнє, що є, землю. Бо вже вкрали все, залишилася земля.
Міністр, кожен уряд виходить там і говорить, ми дали пільги атошникам, наприклад, от зараз вони цим піаряться, да? Ми дали землю, там, ми дали те, ми дали те. Але вони при цьому забувають сказати, що давши пільги атошникам, ми забрали пільги в чорнобильців, в пенсіонерів, в дітей війни, в якісь групи інвалідів, тому що грошей не вистачає. Свої ж декларації вони не хочуть дати на пільги, а вони мають от таку жменю грошей і намагаються їх перерозподілити. І вони затикають рота тим категоріям населення, які найбільш агресивні. От вони ж обіцяв президент Порошенко, скільки він там обіцяв пільг тим атошникам, і зарплату тисячу кожен день, і все що завгодно, <clears throat> коли треба було пройти в президентство. І він наобіцяв так багато, а тепер виконати нема звідки, бо є оця жменя грошей. І вони забирають в одних, бо пенсіонери не будуть буянити, інваліди не вийдуть палить шини. І віддає іншим, тим, хто вийде палить шини і бити їм морду. І оце і є саме така от страшна річ, якою вони зараз користуються. І ви це не почуєте по телевізору, бо весь телевізор буде шуміти, що а вони ж, вони ж дали пільгам атошникам, вони ж дали. А те, що вийдуть кричати чорнобильці, вони просто по телевізору не покажуть і скажуть, все, всі люди задоволені. От отак робить і місцева ваша влада. Коли немає бюджетних грошей, вони просто беруть, перерозподіляють. Одні пільги відміняють, інші. Чи мають вони на це право? Ну, то розстрілять ми їх маємо за це право. Я думаю, що ми поговорили, ви почули все, що, що я могла вам сказати. Я почула, які є проблеми у вас. І дуже дякую, Ромни, у вас дуже чемна громада. Ви не перебивали одне одного, не штовхалися, не билися, не кричали. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Дякую, дякую, що прийшли на зустріч. І до побачення.